Обережно, бо зараз буде дуже красиво. Тому що покажемо вам огородження на стійках, яке ми встановили сьогодні. Ми надаємо 20 років гарантії на наше скло без втрати своїх властивостей. Таке скло не просто деталь, а справжній стильовий акцент у проєкті. Фурнітура – це не просто елемент декору, це міцність та надійність вашої конструкції. Пофарбована фурнітура у чорний матовий колір за каталогом RAL порошковим методом. Вона не подряпається і не облучиться навіть через багато років. На цьому об'єкті ми встановили огородження на стійках, які мають висоту 250 мм та виготовлені з нержавіючої сталі 304. На цьому балконі деталі скла прямокутні. Висота від підлоги 900 мм, ширина бокової частини 3600 мм, ширина фронтальної частини 5100 мм. З'єднувачі для скла ми використали прямі та кутові, які забезпечують міцність конструкції та елегантно виглядають. Для безкоштовної консультації та прорахунку пишіть нам у директ або телефонуйте.